Привіт усім! Ви на каналі Бабусині Рецепти і я вітаю підписників і гостей свого каналу. Сьогодні, друзі, я знову готую вареники. У нас на Галичині пироги, так ми називаємо вареники, є найпопулярнішою традиційною стравою. Готуємо ми їх з різними начинками і передаємо з покоління в покоління. Важливою місією кожної мами-галичанки, яка є газдинею у своєму домі, навчити свою дочку готувати вареники. Свою я навчила, вона вміє добре їх готувати, вона вже цьому вчить свою дочку, а я вже не маю кого вчити, тому хочу вам показати рецепт приготування вареників з ще однією смачнющою начинкою – з лівером. Багато на моєму каналі є відео з варениками, але ось такою начинкою ще немає. Тож приєднуйтеся до мене, будемо готувати разом ці старі-престарі, давні-предавні вареники з лівером. Але запевняю вас, що у мене є ще дуже багато стародавніх рецептів приготування вареників. Ну, як ми тут кажемо, пирогів. По можливості усі вам покажу. А тепер не тратьмо часу і беремося до роботи. Насамперед нам треба приготувати начинку для вареників, тобто лівер. Отож, найперш свині легені поділила на частини, потім добре їх вимочила у підсоленій воді, а тоді вже кидаю у холодну воду у каструлю. До легенів додаю ще серце і ось такі шматочки підчеревини або будь-якого м'яса. Каструлю із субпродуктами кладу на вогонь і буду їх готувати до того часу, поки не звариться повністю серце. Спочатку готую у відкритій каструлі, поки не утвориться піна. Зберу піну і накриваю кришкою. І коли повністю буде готове серце, будуть готові тоді і легені. Із каструлі витягую їх на тацю і залишаю, нехай трохи остигнуть. Тут у мене набір із двох не дуже великих свиней, два серця і двоє легень. Після цього почищену і помиту цибулю нарізаю дрібними кубиками. Але застосування такої техніки нарізання цибулі не принципове, можете нарізати як хочете. А чи кільцями, чи півкільцями, а чи пір'ям, все одно в кінцевому результаті ми будемо її перемелювати. Я кубиком нарізаю тому, що частину цибулі візьму для засмажки, а решту використаю у начинці. Тож сковорідку кладу на вогонь і наливаю в неї соняшникової олії. Звичайно, що олія повинна бути рафінованою. І як тільки олія починає закипати, відправляю сюди порізану кубиками цибулю. І ось так, час від часу помішуючи, буду смажити цибулю, аж поки вона не набере карамельного кольору. Нам не треба, щоб вона була дуже добре золотистою. А так, тільки починає зарум'янюватися і забираємо її з вогню.
І ось тепер мені потрібна тільки посмажена цибуля, без олії. Тому стіджую олію, залишаю в сковорідці, а цибулю відправляю у мисочку. А ту запашну олію ні в якому разі не виливайте, вона нам ще пригодиться. Ну а тепер із варених субпродуктів і посмаженої цибулі буду готувати лівер, тобто начинку для вареників. Серце і легені розрізаю на невеличкі шматочки, щоб добре проходили через м'ясорубку. Чергую їх із посмаженою цибулею, тобто даю ложку дві цибулі посмаженої і пару шматочків серця, а чи легенів. Хочете додати сюди ще м'яса, то додайте. Як кажуть, маслом каші не зіпсуєш. І так пішло і поїхало, поки не перемелю все. Далі добренько перчу. До смаку солю. І добре все рученьками перемішую. Якщо хочете, можете все це залишити уже так. І це вже може бути готовою начинкою. Попробуйте на сіль, якщо треба, додайте, але у мене все не так просто. Я не люблю запаху ось тих нутрощів. І хоча вимочувала у підсоленій воді, і хоча відварювала, все одно ще трохи залишається. Тому сковорідку із тією запашною олією, що залишилася від цибулі, кладу на вогонь і додаю сюди шматочок вершкового масла. А ще цілих 2-3 зубчики часнику. Треба, щоб цей часник трошечки підсмажився і віддав свій запах олії. Тоді у сковорідку викладаємо приготовлену начинку. Довго смажити начинку, а чи лівер ми не будемо, тільки так, щоб змінив він свій колір. Заберемо із ліверу той часничок, він нам тут уже не потрібен, він свою роботу зробив. У лівер не додаю ніякого бульйону ані води. Він увібрав у себе те масло і олію і став запашним, соковитим і смачним. Самі легені і серце не є жирними. Не люблю додавати бульйону чи води, тому що зробиться із цього льорбавка. А от олія і масло тут саме враз. Бачите, який пухкий вийшов лівер. І він змінив уже свій колір, із розоватого він став коричнуватий. Якщо треба, то ще підсоліть до смаку. Лівер добре перемішайте і все, наша начинка для вареників готова. Виключаємо вогонь. Щоб швидше остиг лівер, із сковорідки перекладу його у миску і винесу на холод. І поки начинка для вареників остигатиме, я собі замішу тісто. Насамперед на робочу поверхню стола просію муку. Я буду готувати тісто з 1 кг муки, але на цю кількість начинки, що приготувала, мені не піде все тісто. З того тіста, що залишиться, будуть ще чебуреки. Я давно вже вивела ідеальний рецепт тіста, з якого можна готувати і вареники, і пельмені, і чебуреки, і навіть штрудель. Отож, на 1 кг муки беру 2 жовтки. Яйця перед цим добре помила і витерла паперовим рушником. До жовтків додаю 2 чайні ложки солі. Доливаю холодної води до мітки 500 мл.
Має бути половина ваги муки. Це все разом розколочую так, щоб розчинилася сіль у воді. Ось бачите, цієї суміші має бути рівно 500 мл. А далі у просіяній муці роблю щось собі таке подібне до кратера вулкану. І відмірюю сюди 6 столових ложок соняшникової рафінованої олії. Добре перетираю її між долонями із просіяною мукою. Муку з олією треба перетирати так, щоб залишилося якомога менше грудочок. Подивіться, якою пухкою і повітряною стала мука. Знову роблю у ній таку ямку, ніби кратер вулкану, і заливаю в нього яєчно-сольовий розчин, який приготували попередньо. І перемішую його разом із мукою. Ллю його невелику кількість, перемішу з мукою і знову доливаю. Якщо ж ми одразу виллємо всю цю суміш, вона розтечеться по всій робочій поверхні стола, і ми залишимося без тіста, бо не буде чим замісити. В самому кінці все тісто збираємо докупи. І якщо воно не збирається ще добре, то робимо у тісті ямку і доливаємо трошки води. Далі продовжуємо місити тісто. Знову не збирається докупи, то знову робимо ямку і доливаємо трошки води. Потрошки, не виливайте одразу всю воду, тому що тісто може стати рідким і воно вже нам буде непридатним для вареників. Замішуючи тісто, нам треба забрати всі крихти із робочої поверхні стола. А саме тісто повинно бути не дуже тугим і не надто м'яким. І щоб краще у тісті розвинулася клейковина, накрию його мискою і залишу десь на півгодини. Після визначеного часу заберу з нього миску і ще раз добре вимну його на робочій поверхні стола. Ви подивіться тільки, яким еластичним стало тісто. Завжди кажу, що воно подібне на полімерну глину. Тісто розрізаю навпіл, одну половину повертаю в миску і накриваю тарілкою або харчовою плівкою, а другу половину буду розтачувати на вареники. Час від часу з обох сторін тісто посипаю невеликою кількістю муки, для того, щоб воно не липло ні до тачівки, ані до силіконового коврика. Тісто у мене не грубе, товщина його має бути десь 2-3 мм. І коли тісто повністю розтачене, ось такою склянкою, а чи виробкою роблю варениці. Зазвичай вареники роблю невеликі, але цього разу варенички трошки більше, тому що буду довкола вареника робити віночок. Вибираю варениці із тіста і скидаю на купу, але ви так не робіть, бо можуть вам злипнутися. Я роблю так, тому що впевнена в тому, що вони у мене не встигнуть злипнутися, бо я дуже швидко ліплю вареники. Те тісто, що залишилося, зібрала докупи і відправляю у миску під тарілку. Потім з нього буду робити вареники. І ось тепер почалася моя улюблена робота Ліплення вареників. Думаю, що всі українські господині вміють це робити. А щоб зробити ці варенички ще симпатичнішими, то зроблю їм віночок. Сформовані вареники викладаю на дошку, застелену пергаментним папером. Усі вареники наліплені, в каструлі закипіла вода. Тоді по одному опускаю вареники у киплячу воду. Зверніть увагу на те, що вода не дуже бурхливо кипить, а так легенько повільно. Як тільки всі вареники уже у воді, помішайте їх тільки не гострим предметом. А коли всі вареники ось так спливуть наверх, поваріть їх так на легенькому вогні ще 3 хвилини. Після цього на окропі полийте вареники холодною льодяною водою. Одразу вибираю вареники із окропу, вони готові, відправляю у миску, яка стоїть поруч. А далі по цьому самому принципу буду варити наступні вареники. І хоч окріп в мене був трошки підсолений, то вареники у мисці все одно трошки досолю. Зверху їх помащу пересмаженою на олії цибулею. І добре перекидаю вареники так, щоб нижні опинилися на горі, а ті, що були на горі, опустилися на низ. У нас ця опція називається перекецькати пироги. У миску до попередньо зварених вареників досипаю свіжі. Знову підсолюю їх і знову перекецькую. І ви бачите, що ні один вареник у мене не розлізся, не розварився, всі вони тримаються купки. І хоч кецькаю їх високо, всі вони як вилушки. Так казала моя мама, але що це означає, я не знаю. Люблю такі вареники зверху помащені смаженою цибулькою. Можете помастити їх маслом, а можете і шкварочками. І хоча поки ліпила ці вареники, половину начинки з'їла, бо вона така смачнюща, але не відмовлюся і від цієї тарілки вареників. Тому готуйте, друзі, і ви. І нехай смакує вам і вашим рідним. Бувайте здорові! До нових смачних зустрічей! Божих вам благословінь та мирного неба над головою!